Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Євген Ієвлєв, військовослужбовець З С У, який просто зараз перебуває на гарячій ділянці українського фронту. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, пані Ірино, вам і всім глядачам.
Британські розвідники кажуть, що російські війська продовжують поступове просування на захід від Авдіївки. Також в останньому звіті Генштабу була інформація про те, що Авдіївський напрямок і Новопавлівський – це такі одні з найгарячіших. Яка наразі ситуація в тому місті, де ви знаходитесь, з того, що ви можете повідомити, і що вам відомо от про ті напрямки, які я тільки що згадала?
Давайте почнемо з початку вашого питання. Коли звучить таке гучне слово просування, я би хотів не вносити трохи такого страху і негативу, бо просування – це коли ворог пройшов там пів кілометра, кілометр, зайняв якісь позиції, а на тих напрямках, на яких ви сказали, ведуться дуже серйозні, активні, інтенсивні бої. Це правда. І коли одна з позицій там відійшла вранці до ворога, а до вечора наші хлопці її відбили, я би справедливо не називав би це там якимись просуваннями. Але такі історії за добу присутні можуть бути по п'ять, по шість разів, коли одна і та сама позиція переходить з рук в руки, то до ворога, то до нас. На жаль, це війна, і тут таке буває. Тобто це перше. Друге, що я можу сказати стосовно ситуації, як ви знаєте раніше, глядачі, які дивилися, ми дуже багато тримали смугу оборони на Горлівському напрямку, наш підрозділ там і залишився, а на сьогоднішній день ми маємо відрядження на один з тих напрямків, які ви назвали, більш конкретну інформацію я вам дати не можу. І хочу вам сказати, що е, от слово інтенсивні і активні е, можна помножити з точки зору агресії на десять, щоб зрозуміти, наскільки дійсно ведуться на цих напрямках бої ворога. Ворог за добу е, спроб п'ять-шість, це як аксіома робить, е, щоб зробити прориви, щоб захопити наші позиції. Деякі позиції вдається захопити, але наші хлопці роблять все, щоб їх звідти вибивати. Це відверто як є.
Що є головною перевагою ворога наразі, от, а, саме на тих ділянках, про які ви згадали, коли вони захоплюють позиції? Це людська сила, техніка, каби, фаби?
Перше, фаби і каби. Це така історія, яка, розумієте, ворог випробував це на Авдіївці, яку не міг взяти дуже довго. Побачив для себе ефективність цієї історії і використовує всюди, на, принаймні на Донбасі, на всіх напрямках, де з хлопцями немає спілкування, фабами і кабами закидають, і дуже багато закидають за шиворот доволі далеко, тобто топчуть фабами населені пункти, які знаходяться десять-дванадцять кілометрів нас за спинами.
А от саме тут, де знаходиться зараз наш підрозділ, я можу сказати, що якщо ми раніше співпрацювали і допомагали хлопцям, які були прямо на Авдіївці, з точки зору аеророзвідки, еф пі вішками трохи били техніку, яка заходила до них з флангу, і ми бачили виключно е, аеророзвідку і чули від хлопців, наскільки, е, наскільки вони, не, ну, м'яко кажучи, неприємні ці м'ясні штурми, то можемо сказати, що тут наш підрозділ столкнувся з цим лоб в лоб, і ви вірно кажете, людська, людський ресурс, і їх овер багато. І розумієте, коли ти витримуєш там дві-три години бою, наприклад, наша специфікація еф пі ві, я навіть не можу зараз уявити, що е, через що проходять хлопці з піхоти, які просто лоб-лоб стикаються з ними і рамсяться, б'ються, я не можу підібрати інших слів, вибачте. Е, так от я вам скажу, що ми хоча б на якійсь, принаймні, відстані там сто-двісті метрів намагаємося їх рамсити, але коли ти їх, я вибачаюсь там ще раз за це слово, рамсиш, кладеш, вони розлітаються на твоїх очах, але вони не перестають іти, це дуже страшно, тому що ти розумієш, що твій ресурс також вичерпний, і ресурс твій, і ресурс хлопців, які знаходяться поруч, і звісно, що все на адреналіні і так далі, але я ж кажу, коли вони просто, скільки би їх не поклали, а вони лізуть і лізуть, ну, і багато в кого, тобто, давайте відверто, там, не озвучуючи, який в мене підрозділ і так далі, є хлопці, які просто не витримують і відмовляються, пишуть відказну, за що дійсно можуть військовослужбовця осудити, такі випадки також є. Але, ну, попри це все, підводячи таку, такий знаменник, скажімо, все одно немає такої ситуації, яку можна було назвати би просуванням. Штурми з їх сторони постійні, м'ясні штурми, навали особового складу постійні, але немає такого, щоб сказати, що ворог там впевнено йде, просувається, відбирає територію. Дуже складні бої.
Часів Яр – це називали експерти таким другим фетішем після Авдіївки, і е, поліція Донецької області повідомляла, що вже це місто знаходиться за чотири кілометри від лінії фронту, хоча також звучали повідомлення про те, що ворогу вдалося закріпитися на панівних висотах у передмісті Часового Яру. Чи відомо вам, можливо, з перших рук, що відбувається наразі навколо цього міста?
Ірино, ви знаєте, скажу відверто, як є. Коли ми були на Горлівському напрямку, фокус, якщо був не е, трохи, скажімо так, модульно на Авдіївку, то про бахмутські напрямки і виключно так, е, чутки, які носив вітер, про Курдюмівку, Кліщіївку, там Андріївку і так далі. А про Часів Яр, ну, я не повідомлю вам нічого суто нового та з перших рук більше, ніж те, що пишуть в телеграм-каналах, те, що розповідають хлопці звідти, бо відверто навіть не стикалися і не пересікалися ніяк з тими хлопцями, які стоять на тому напрямку. Ну, відверто кажу, яке, щоб не розповідати ніяку інформацію виключно заради лайків.
Ви згадали про перевагу в людській силі. На днях головнокомандувач З С У Олександр Сирський дав інтерв'ю, в якому він згадав таку математику, що кілька днів тому артилерійське співвідношення сил було один до шести, ну, очевидно, що не на користь України.
Ви казали, що от ваші підрозділи, наприклад, вони вміли використовувати таким чином боєприпаси, що навіть в найтемніші часи дефіциту, місяць тому, два місяці тому, ви не відчували ну прям зовсім, що нема чим стріляти. Але для того, от мені би хотілося, щоб глядачі уявили, як воно, коли є таке співвідношення сил в артилерії шість до одного, як воно виглядає, коли ти на лінії фронту.
Е, Ви знаєте, ні в якому разі не можу там поставити під сумнів е, цифри, які озвучив командувач, але розумієте, е, це більш е, артилеристи, які випускають снаряди, які е, сидять, рахують, скільки було прильотів. Над нами воно просто гуде і просто рветься. Тобто немає можливості навіть порахувати. Це перше. Друге, ну не можна сказати, що ми сидимо, терпимо, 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 і раз у відповідь пульнули. Ні, хлопці з артилерії виконують свою роботу, і я розповідав вам дійсно, але в нашого саме підрозділу, навіть в бригади, не виключно в нашого там взводу, навіть в бригади немає своєї артилерії, тому ми вимушені співпрацювати з бригадою поплічниками, які стоять і тримають напрямки з нами. В них є своя арта. Ми віддаємо їм цілі, які наша розвідка там знайшла. Вони відпрацьовують і свої, і наші. Така історія є, і дійсно я казав, що принаймні на нашому напрямку командування, ті, що ті командири артилерії, яка нам допомагає відпрацьовувати наші цілі, вони розподіляють боєприпаси так, що навіть коли їх приходить дуже багато, все одно кожна ціль перебирається по три рази, пріоритетність виставляється, тобто не використовується просто навалою. Але скажу вам, що, напевно, щоб не обманути, тижні півтора-два точно, наша арта гудить і гудить, повірте, дебело. Тобто певний спад все одно є, командування не допускає ситуації, де ми взагалі не можемо відповідати. Але я ж кажу, от після цього певного спаду арта загуділа доволі сильно, і я чую сусідні напрямки навіть там, де немає спілкування ні з ким, арта гудить постійно, відпрацьовує дуже добряче.
Ну, тобто основні тоді якби сильні сторони ворога – це авіація, бомби і це переваги у людській силі. От якщо ми заговорили про...
Так, я, я трошки, я, я, я трошки, якщо дозволите, поправлю.
Та-та, вибачте.
Розумієте, я ж вам розповідаю очима людини, яка локально це все спостерігає, ось саме лінія фронту, бліндажі, з яких ми працюємо, і, скажімо так, від фронту там десять кілометрів. Тобто я би не хотів, щоб це сприймалося як аксіома, але от очима, що я спостерігаю тут, тим ділюсь з вами, ти, ти, ти розповідаю. Тобто, на мою думку, те, що бачимо ми, те, що найскладніше і в чому перевага ворога, це точно авіація і точно людський ресурс.
Якщо говорити про авіацію, на днях ворог скинув бомбу на Сумщину. Бомба називається ОДАП тисяча п'ятсот. Це, по-перше, півтори, півтори тонни вага, а по-друге, що там така цікава конструкція, що до десяти метрів перед тим, як потрапити в ціль, ця бомба випускає таку ем, рідину у формі аерозолю і запалює його. Ну і таким чином потрапляє у ціль. По-перше, чи були використання таких бомб на фронті, бо тут ми говоримо про селище, яке знаходиться недалеко від кордону, але не прифронтове навіть. І, по-друге, і чи може це суттєво якось змінити ситуацію?
Я вам скажу, що ми точно не стикалися з подібними бомбами тут на фронті, де я був, ні на Луганщині, ні на Горлівському напрямку, ні тут, де ми знаходимося зараз. З точки зору, чи може це там змінити, ну, звісно, чим стає сильніше ворог, де в чому, звісно, це негативно, по, по, негативно відражається, скажімо так. Але я вам скажу, що дизмо, дизморалі тут більше, ніж предметного якогось матеріального збитку, тому що е, ми б'ємося проти ворога, який на сьогоднішній день так і залишається рахуватися другою армією в світі. Ми б'ємося, їх поклали вже близько півмільйона там з їхніми втратами, які не можна повернути. І все одно вони повзуть, повзуть, повзуть. І звісно, що кожного разу, коли з'являється там в них щось нове, те, що вже предметно нове, не виключно, як вони фейками звикли телеграми там закидати, звісно, там певна дизмораль від цього є. І я ж кажу, самої дизморалі, напевно, від таких акцій більше, ніж якихось предметних матеріальних збитків. Тобто, розумієте, і раніше бомби прилітали, вони руйнували і торгові центри, і вокзали, і знищували людей, і так далі. Але, розумієте, це ще новіше, що може знищувати ще більш якісніше. Я ж кажу, якби то їм довелося б дві ракети запустити, то тут одної авіабомби достатньо. Але самі не стикалися. Я ж кажу, найстрашніше в цьому дизм, дизм, деморалізуючий, деморалізуючий фактор, той, який впливає на громадянське суспільство, і на військо також. Бо відверто, от навіть у війську від чого з'являються відказники, розумієте? Всі військові, звісно, відважні, але ті хлопці, які вже по два роки знаходяться в окопах, в нас дуже багато хлопців, принаймні з мого взводу, які були відряджені і на Вугледар, які були відряджені і на Степове під Авдіївкою, і зараз, приходячи на той напрям, де ми є, вони виходять і кажуть, я більше не можу. І розумієте, що таке відказник? Його потрібно, ну, типа, за всіма правилами, за законом, там його судять, піддають якимось дисциплінарним стягненням. А як можна таке робити з людиною, яка пройшла Вугледар, яка була на Авдіївці, яка була на Степовому, і просто зрозуміло, що більше вона не може, що він, що він вижив, що е, всі ці страхи наче перейдено, але внутрішнього ресурсу більше немає. Це я трохи поглибляюся, щоб е, розповісти і дати зрозуміти, наскільки важливий і деморалізуючий фактор від таких подібних акцій.
Я правильно розумію, коли ми говоримо про відказників, то мова йде про тих людей, які якраз долучилися до армії в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну і ну, наразі вже просто не витримує нервова система, і це не нові надходження людей.
Вірно, ви вірно розумієте. Я вам скажу, слухайте, це не потрібно також в один колір окрасити, там, що, значить, з новими такого не, не буває. Буває, що і хлопці після учебки приїжджають, стикаються е, в перші два-три дні з якимось обстрілами. Просто, ну, ви не дуже розумієте, що це, коли в людини трусяться руки, коли вона не в собі. Це можна назвати, я не знаю, як там, білу гарячку, чи як це називають. Я не медик, я не знаю, як це називається з професійної точки зору. Ну, і, і я, яка користь, якщо таку людину просто насильно запхнути на якусь ділянку фронту, щоб він провалив фланг там зі свого страху, якщо, не дай Бог, буде штурм чи ще щось. Але дійсно, от я вам розповім, якщо в нас є час, трохи таку ліричну сторону зачіпимо фронту. Дійсно, є люди, які, ну, от відверто, є хлопець там без прізвищ, без нічого, який був на Вугледарі. Страшенні бої пройшли на Вугледарі. Це наш підрозділ, який відкомандировався туди у підпорядкування іншій бригаді. Він був на Степовому під Авдіївкою, там були шалені бої. Людина була саме в Авдіївці. І сьогодні все, людина більше не може. Я не хочу там поплакатися і сказати, що щось з цим треба робити. Я взагалі, скільки ми за цією ситуацією спостерігаємо, немає нормального рішення, нормальної концепції, як це вирішити. Але ось вам ще один приклад. Також людина, яка пройшла Вугледар, яка була на Степовому, військові, як ви знаєте, коли їм надають відпустку, мають можливість виїжджати за кордон. Е, і от один з таких хлопців, який пройшов Авдіївку, який пройшов Вугледар, який з перших днів у війську виїхав за кордон, побачився з сім'єю і просто внутрішньо прийняв рішення повертатися е, назад на фронт. Ну таке буває, у людини реально здали нерви або закінчився ресурс. І цю людину не можна ніяк по закону кваліфікувати як людину, окрім як людину, яка самовільно залишила військову частину, це також кримінальна відповідальність за це є. Тому, ну, на жаль, такі випадки, якби, я дуже боюся, що наші з вами розмови також там можуть декого деморалізувати, але це реалії, які є, і я розповідаю це не до того, що все погано, а до того, що попри ці всі фактори, все одно і на нашому напрямку, і на напрямках, на які ми буваємо відряджені, все одно хлопці виконують свою роботу так чи інакше, не дивлячись ні на які складнощі, а ми зараз цих складнощів торкнулися, повірте, відсотків десять.
Командувач одної з військових частин якось в своєму інтерв'ю сказав, що він проти того, щоб давати тривалі відпустки своїм бійцям, саме тому, що коли вони понад тиждень перебувають в тилу, бачать сім'ю, бачать друзів, які кажуть, та як, як ти це витримуєш, і вони змінюють свою думку, і їм вже дуже важко повертатися в це пекло, про яке ви розповідаєте. Але чому я отак уточнила, хто саме переважно є відказниками на даному етапі війни? Бо я хотіла вас запитати, як відрізняється моральний стан тих людей, які наразі демобілізуються в армію. Ми бачимо, ну, очевидно, що це може бути один відсоток, але ми бачимо ті відео, коли людей силою ну, вибачте за такий сленг, пакуються в мікроавтобуси. Часом буває, що людям не дають можливості навіть завершити свої справи якісь, тобто їх беруть десь там в черзі у Макдональдс і одразу відправляються на полігон навчатися. І тут питання, і з яким настроєм, з яким підходом такі люди доєднуються до війська саме на передовій. Чи можна їм довіряти, чи можна на них покладатися, і як їх підтримувати в такій ситуації?
Ірина, ви знаєте, ми розберемо трохи це питання. От відверто, ще не один бієць, який прийшов до нас поповнюватися. Відверто, у нас вісімдесят відсотків того складу, ну, окрім тих, кого вже немає з нами, хто розпочинали цей шлях там двадцять шостого — двадцять сьомого лютого, коли тільки розпочалася війна. Ніхто ж, хто прийде на фронт, не буде розповідати, що його закинули силком у бусик чи ще щось. І ви затронули таку гарячу болючу тему. Я зараз скажу свою думку, яка співпадає точно з думкою моїх побратимів, і я думаю, що багато хто її підтримує з тих, хто сидить на фронті. Дійсно, людина, яку затягнули силком, вона не може бути дуже корисною, бо це не власне рішення. Але дуже багато хто з них змінює свою думку вже в учебці, зрозумівши, що там зворотнього шляху немає, і якщо він хоче вижити на цій війні, то потрібно навчатися і приходити і робити свою роботу. Але, скажу вам відверто, оце силком, про яке ми з вами кажемо, затягування людей в бусики, я би відкривав кримінальні справи проти спів-, проти співпрацівників Т Ц К, які це роблять. Бо жодного права в них таким чином затягувати людей на війну, не дивлячись на те, що я військовим скажу, жодного права таким чином затягувати людей вони не мають. І чому кажу кримінальні справи? Бо ці люди дуже е, прям овер наносять шкоду іміджу і військових, і самих Т Ц К, і дуже сильно розділяють громадянське суспільство і військових. Тому що випадків таких на державу, наприклад, там е, всього на сьогоднішній день було сто, а те, як вони розлетілися, і що сьогодні всі дивляться на ТЦКшників і на військових, як на когось, від кого їм там загрожує небезпека, це вже факт, всі про це балакають, всі це бачили. Тому я ж кажу, в них жодного права, жодний нормативно-правовий акт не дозволяє таким чином їм це робити. Тут треба регуляторні моменти з точки зору закону приймати, що, щоб дійсно дуже якісно відловлювалися саме ухилянти. Тобто, якщо це ухилянт, який отримав повістку, пройшов комісію, він здоровий там і не з'явився на якомусь етапі, так, я двісті відсотків це підтримую. А коли вони просто для виконання плану закидують цих людей, ну я ж кажу, е, я трошки, вибачаюсь, відсторонився саме від суті питання, яку ви задали, але ці люди, вони не доїжджають до фронту з нормальним е, баченням того, що є. Від цього на фронті бувають моменти, які там замовчуються, коли хтось там сам застрелився, його як двохсотого в бою е, можуть там записати. Такі випадки, ну це не секрет, вони бувають. Їх, їх не, не дуже багато, там це не прям трагедія, але такі випадки також бувають. Але дуже часті випадки також, коли людина, яка не дуже б і хотіла, вже в учебці змінює свою точку зору і приходить на фронт морально Готовим до виконання бойових завдань. Так, можливо, він не готовий відразу, щоб його кинули в м'ясний штурм, де він злякається. Розумієте, це дуже складний бар'єр, дуже складне психологічне питання. Я думаю, навіть після кінця цієї війни ми будемо ще дуже довго це все вивчати. Е, от ще один приклад вам наведу. Навів приклад про тих, хто залишився, от про відпустки ви сказали, так, про довготривалі. От є приклад, де е, людина залишилася в Польщі, так, а є у мене приклад хлопця, побратима, який е, взірвався один раз на гранаті. Другий раз його ранило в ногу. Е, оба рази він дуже довго оговтувався в госпіталі, там близько трьох місяців і перший, і другий раз. І коли після другого разу людина до війни себе почувала досить добре, тому що він, скажімо так, ну, державний муж, я його інакше назвати не можу. І коли йому вже сказали після другого поранення, що він може демобілізуватися, що це є аргументи для списання, його ще три місяці вмовляли, щоб дійсно списатися і перейти працювати трошки в інше русло, і то не списався, а виключно прийняв рішення відкомандируватися, не більше. Тому випадки бувають різні, просто не можна сказати, що є якийсь, якась інструкція, як можна пережити цей страх, от однаково, щоб ти після цього страху все конвертував і повернувся в бій. Кожна людина реагує по-різному. Я ж кажу, ми це ще довго будемо вивчати і розбирати навіть після війни. Тому ось випадки, які здавалося б один іншому, там чорне і біле, не порівняти. Тому буває дуже, дуже різне.
Повернемося тоді до математики. Останній тиждень з'являється дуже багато інформації від командувачів, від закордонних медіа, від українських медіа, від британської розвідки про те, що на літо росіяни готують широкомасштабний наступ. Питання, наскільки ми готові до цього наступу. Нещодавно нардеп Ярослав Железняк повідомив, що відбувається з законом про мобілізацію. Він сказав, що на вісімдесят два відсотки оброблені, ну, це було кілька днів тому, оброблені правки до цього законопроекту, але якби є процедура певна законодавча, і закон вступає в силу не одразу, а через місяць після підписання президентом, відповідно, що ну, в кращому випадку він запрацює, я маю на увазі цей закон, в червні цього року. Ви вже кажете про те, що те, як росіяни тиснуть з перевагою людського ресурсу, це дуже болісно для українських сил. Якщо вони почнуть широкомасштабний наступ, а в нас ще не запрацювала нова ефективна система мобілізації, ви бачите, чим ще можна перекрити такий суттєвий перекос у силах?
Пані Ірино, от зараз скажу виключно суб'єктивно свою думку. Можуть багато хто з нею не погодиться. Перше, У нас немає вибору, окрім як виконувати свою роботу і робити те, що ми робимо, і будемо робити це завтра, і допоки ми в силах це робити. Це перше. Друге, особисто я не вірю в те, що Росія може продемонструвати якийсь більш широкий, більш ширший масштабний наступ, ніж те, що вони зробили двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Всі їхні лякалки до кожного свята, всі їхні махалки цими ядерними, там, ядерною зброєю, всі викрики істеричні в їхніх ефірах, там сто разів запустити ту ракету та розбомбити Харків та дати громадянському населенню. Все це увінчалося, ну, скажімо так, побалакали і все. Дивіться, в росіян не один раз все пішло не по плану. Вони збиралися захопити країну за три дні, думали, з цвіточками їх будуть зустрічати, потім за два тижні, потім вже не Україну, а виключно по ріку, річку Дніпро, потім Донбас, який не вдалося. Тобто я до чого це веду? Десятки разів в них не виконувався план, а значить для його виконання вони прибігали до усіх мір. Всі міри і все, чим вони могли нас здивувати, на сьогоднішній день вони вже впровадили. Нічого нового Російська Федерація, окрім там своєї ядерної зброї, продемонструвати українському війську і протиставити не може. Розвиватися в якомусь напрямку ми також розвиваємося і багато де їх переганяємо. Перевага з точки зору кількості, вони переважають нас з точки зору кількості вже не один місяць і навіть не один рік. Тому я ж кажу, нічого суттєво нового особисто я не вірю, що вони можуть щось представити. Вони просто дуже круто працюють інформаційною машиною і давлять на моральний стан і війська, і громадянського суспільства. І давлять так, що навіть військові вже деякі сидять і кажуть, а от напевно треба краще домовитися, бо скільки ж можна вже терпіти, скільки загинуло, скільки ще загине. А це каже про те, що їхні інформаційні кампанії добігають до свого кінцевого, скажімо так,
Ну, до мети, досягають мети.
до мети, добігають, досягають. Всі ці чутки про е, їхній більш масштабний наступ, десь вони добавлять людей, але давайте не забувати, що в них самих вже в тилу палає і палає доволі сильно і Білгород, і не тільки Білгородщина, тому я ж кажу, всі їхні лякалки, ну, точно не про себе кажу, точно не для мене, точно не, не для пацанів, які сидять зі мною. І що б вони там не витворили, слухайте, після всього, що ми пережили за два роки, немає в нас ніякого вибору. Протиставити що? Протиставити те, що ми впевнено будемо виконувати свою роботу, допоки нам буде дозволяти наш, наш, наш стан здоров'я і наші сили.
Пане Євгене, ви тут згадали двадцять другий рік з тим, що нічого більшого вони не можуть нам продемонструвати, ніж в двадцять другому році. Але в двадцять другому році росіяни стояли під Києвом, під Харковом, вони окупували Херсон і, на жаль, багато інших українських міст, які на той момент Українські сили не змогли захистити через перевагу знов-таки в силах ворога. Я так розумію, що ви ведете до того, що наразі ми набагато краще підготовлені і такого не відбудеться навіть за умови, якщо росіяни будуть перти так само, як в лютому дві тисячі двадцять другого року. Так, щоб підсумувати, правильно я вас зрозуміла?
Абсолютно точно. І давайте ще скажу один наголос. Розумієте, не буває перфекціонізму, тим паче в таких питаннях, як війна. Ви ж розумієте, що дуже багато було шпигунів у нас на момент, коли вони наступали. Я думаю, що дуже довго будуть вестись кримінальні справи, чому росіяни так е, легенько пройшли собі від Криму там. Але це все буде після війни. І за ці два роки дуже багато помилок виправлено, дуже багато чого змінено. Ми набагато більш підготовлені. Е, в нас набагато більше військ. У нас мобілізація, вибачаюсь, розпочалася така активна, коли військкомати почали сповнювати військові підрозділи вже після того, як росіяни були на нашій території. Тому ми на сьогодні підготовлені краще, нас більше. І сам організм, і сам механізм, який працює на захист держави, він, це, я вважаю, він не, не, не те, що там трохи покращений, це два різні організми і два різні військові механізми. Те, що протиставили ми Російській Федерації на початку війни, і те, що є на сьогоднішній день.
Дякую вам, пане Євгене, за те, що і включаєтесь до нас, і перш за все за те, що захищаєте Україну і всіх нас. Я нагадаю, друзі, що з нами був Євген Ієвлєв, військовослужбовець З С У. Обов'язково поставте вподобайку, підтримайте таким чином нашого захисника. Пишіть свої думки в коментарях щодо тих тем, які ми сьогодні обговорювали. Ну і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей на Фабриці новин.